Всім доброго дня! Я продовжую працювати над кардиганом з аранами. Закінчила я прорізну кишеню, поєднала, получається, мішковину кармана, бачите, з основним полотном і продовжила виконувати візерунок. І отак от воно виглядає. Такий вигляд має з вивороту. Оці треба буде пришити. Потім я окремо покажу, як попришивати ці мішковини кишень, так, щоб у вас нічого не випадало з цього боку. Так. І пішла я далі в'язати по горловині, покажу потім, як оце поєднати тут. Але наразі я отримала багато запитів на розбір схеми візерунку по рядках. І я, в принципі, це дуже поважаю і виконую, безумовно. Тому я прошу вибачення у тих, кому все легко зрозуміло і тут нема типу чого пояснювати. Ми трохи затримуємось, і я виділю такий час на пояснення оцих, оцієї схеми і як воно там все виконується. Ви, звісно, якщо все зрозуміло, нема питань і там нема чого пояснювати, то ви просто це відео не дивитесь. Економите свій час, <laughs> свої нерви і нікого не критикуєте. Ось, а для всіх інших, у кого є питання і є якісь складнощі в читанні схеми або в виконанні схеми, то, значить, це відео для вас. Я його записую. Оскільки у мене зараз в кардигані візерунок не на етапі початку схеми, то я зробила окремий взірець, або як це, фрагмент, да? Для того, щоб вам показати схему саме спочатку. І я зробила оцю резинку і планки, як отут, да, спереду, на полочках, оці дві планки і резинку два на два, для того, щоб показати, як перейти з резинки на візерунок от за цією схемою. Дивіться, насправді це я отак почала в'язати, чомусь мені навіть не спало на думку, що можна, наприклад, починати от з цього фрагменту схему.
Ну, в принципі, мені, я задоволена, як, який вигляд має початок візерунка, і мені він здається логічним. Але якщо у вас там якось воно не лягає, не співпадає, або ще щось, то ви можете почати, наприклад, тут, або тут, або взагалі, ну, в будь-якому іншому проміжку, і це може бути ваше рішення. Так. Але я покажу так, як я робила, наскільки це можливо, бо фрагмент я виконала на меншому, бачите, на меншому, на меншій кількості петель. Для того, щоб показати, як додавати петлі при переході з резинки на візерунок. Тут, виходить, через оці всі перекидання, якби вони забирають об'єм з полотна. І для того, щоб резинка потім не була ширша, ніж полотно з візерунком, то резинка в'язалась на меншому, на меншій кількості петель в кожному цьому візерунку, для того, щоб, ну, в кожному фрагменті, да, для того, щоб потім додати ці петлі і уникнути оцього ефекту, коли збігається полотно з аранами, і, і резинка якби виходить ширше, ніж ем, саме полотно з візерунком. У мене в кожному фрагменті виходить на шість петель менше. Тобто в шість фрагментів в виробі на тридцять шість петель резинка менше, ніж на тридцять чотири петлі. В одному місці я там не додавала, от в цьому я не додавала петлі. Так, ну але в цьому, про це є в попередніх відео. Так, але от в, тут я не можу зробити так, щоб воно прям повністю співпадало, через те, що якщо я зроблю ну, резинку, то у мене не виходить симетрії з цього боку. Ось, тому, ну, як вже як є, я покажу все, що зможу. Так, давайте ми подивимось на схему. Схему я роздрукувала, ряди пронумерувала вже ручкою, бо не влізли. І що маю сказати? Схема зображує і лицьові непарні рядки, і парні виворотні, для того, щоб було зручно в'язати по колу. В принципі, все основне відбувається в непарних лицьових рядках, всі переміщення петель, перекидання жгутів, а в парних виворотних всі петлі в'яжуться за малюнком, тобто виворотні пров'язуються виворотними, лицьові пров'язуються лицьовими, і це таке правило. Так, зараз у мене, виходить, ось цей візерунок, де фрагмент, де буде візерунок, він тридцять петель. тридцять. Мав, мав би бути тридцять два для того, щоб вам показати от, ну, перехід. Але через оцю симетрію не виходить. Тобто, ну, якщо я додам ще два фрагменти резинки, то у мене не вийде ось тут, ну, планка, зільється резинка з планкою. Тому, блін, ну як є. Будемо якось з цього і виходити. Але я спробую показати максимально зрозуміло. Так, перший рядок у нас одна виворотна і друга виворотна йде за жгут, тобто переміщується жгут на одну петлю. Жгут тут з трьох лицьових петель. З трьох лицьових петель у нас зараз дві лицьові петлі. І ми будемо додавати сюди третю всередину для того, щоб він, ну, правильно виконався візерунок. Значить, кромочну зняли, пров'язуємо петлі планки, тут просто в'яжемо лицьовими шість петель, чотири, п'ять, шість, пров'язали, виворотна, і оцю виворотну ми маємо за жгут перекинути. Перекидання відбувається, бачите, направо, в правий бік. Для цього оцю виворотну потрібно зняти за роботою, залишити. Ви можете використовувати або додаткову спицю, або робити це в повітрі, якщо вмієте, або от маркер. Також ви можете зняти, застібнути, і ця петля нікуди не подінеться. Або там, що для вас, які приспособи зручні. Так, значить, ми петлю зняли і поза роботою її залишили. Тепер пров'язуємо оцей жгут лицьовими. У нас тут тільки дві петлі, має бути три. Тому ми пров'язуємо першу лицьову. Ось з цієї стінки ми схрещено пров'язуємо лицьову, додаємо і пров'язуємо наступну лицьову. Все, отак у нас буде жгут з трьох петель, і одну петлю ми вже додали з тих шести, які нам потрібно додати, якщо ви робите так само, як я. Все, пров'язали оцю виворотну з додаткової спиці. Ми її зняли на оцю і пров'язали. Ось таким чином. Отак зняли і отак пров'язали виворотну. Далі у нас йде чотири виворотні петлі. Да? Ну да. Чотири виворотні петлі. Так, ось, ось це виворотна петля, яку ми перекинули з цього боку на цей, за жгут. І потім чотири виворотні петлі. Тепер у нас перекидання двох жгутів. Отак, оцей у нас йде вперед. Тобто перекидання у нас, бачите, з правого боку на лівий бік. Тобто перші петлі, вони мають бути перед роботою. Погано співпало тут, саме погано співпало, бо виходить, оці, получається, ті поверх ідуть виворотні. Ну, але в кардигані теж так є. Ось, бачите. І воно, получається, з одного боку так, з іншого буде по-іншому. Так, окей, знімаємо дві петлі оці перед роботою на додаткову спицю, пров'язуємо наступну лицьовою, пров'язали, додаємо з протяжки лицьову, ось так, і другу лицьову пров'язуємо. Все, тут три. І тепер перекидаємо ось ці, і тут теж додаємо одну петлю всередині жгута. Пров'язуємо лицьовою з оцієї бокової сторони, пров'язуємо ще одну лицьову, таку схрещену, і пров'язуємо останню петлю лицьовою. Далі у нас за схемою вісім виворотних. Я для того, щоб От на цьому фрагменті виключно співпав у мене візерунок. Я додам ще одну виворотну. Ось тут з цієї. А коли ви будете в'язати, коротше, ця, це додання виворотне, воно виключно для цього фрагменту. А на кардигані воно там все співпадає. Ви просто в'яжете вісім виворотних. Я в'яжу тут шість. І дві додаткові у мене будуть по краях. Так, раз, отут три пров'язані, чотири, п'ять, шість, сім. І отут я пров'язую ще одну виворотну. Ось так. Не з цього, а от з цієї, з нижньої петлі зроблю так. Вісім виворотних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ви, коли в'яжете отут на цій резинці, ви просто в'яжете вісім виворотних. І далі у нас такий самий перекид, тільки тут уже у нас правильно співпадає жгут лицьовий, йде зверху. І ми так само знімаємо, у мене впали спиці, <laughs> додаткові, знімаємо перед роботою ці дві петлі, наступні пров'язуємо лицьовою першу, робимо додаткову лицьову і пров'язуємо лицьовою наступну петлю. І знімаємо тепер ці дві лицьові петлі з додаткової спиці і прямими, несхрещеними пров'язуємо першу, з її боковини ми робимо додаткову лицьову, щоб у нас було три в жгуті, і пров'язуємо другу лицьову петлю. Так, тепер у нас чотири виворотні, два, три, чотири. Все. І а, останній ось цей переміщення. Нам потрібно ось цю виворотну петлю перемістити на цей бік. Для цього ми знімаємо дві лицьові перед роботою Пров'язуємо виворотну петлю спочатку, повертаємо дві лицьові на спицю з додаткової і пров'язуємо лицьову, додаткову лицьову і ще другу петлю з цього жгута пров'язуємо. Все. Пров'язуємо виворотну, ось вона на схемі, і далі в'яжемо планку. Таке довге відео вийшло. <laughs> Перший ряд тільки. Капець. Так, лицевий ряд перший ми пров'язали, другий ряд виворотний в'яжеться, як я і казала, за малюнком. Всі виворотні петлі пров'язуються виворотними, всі лицьові петлі пров'язуються лицьовими. Все, отут нічого складного немає, ви не заплутаєтесь. І так до кінця рядка. Так, все, перший і другий ряди зроблені. А, якби ми розмітили вже візерунок, перейшли з резинки <clears throat> на виконання візерунку. Наступні ряди в наступному відео, <laughs> бо це і так вийшло дуже довге. Всім всього найкращого, бережіть себе, <clears throat> вибачте, до побачення!